На сьогоднішньому уроці розглянемо з вами елементарні геометричні перетворення графіків функцій. Деякі перетворення ви розгляну, розглядували в дев'ятому класі на прикладі е, пар, е, параболи, так, квадратичної функції. А тепер уже в десятому класі то більш солідні перетворення. Значить, якщо у нас є графік функції y дорівнює f від x, він нам відомий, то ставиться питання, як побудувати слідуючий клас е, графіків функцій. Перше. Коли нам відомий графік функції y дорівнює f від x, то як побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс-мінус a. Так? Далі, друге. Як побудувати графік функції f від x плюс-мінус b, де a і b деякі числа, так? Будь-які дійсні числа. Третє. Як побудувати графік функції y дорівнює f від мінус x. Так, четверте. Як побудувати графік функції мінус f від x. П'яте. Як побудувати графік функції y дорівнює f від x по модулю? Так. Шосте. Як побудувати графік функції f від x? І тепер беремо модуль уже від самої функції. Так? Сьоме. Як побудувати графік функції y дорівнює k, що множиться на f від x, де k у нас будь-яке дійсне число, так? Е, так, і восьмий, з, останній при, е, приклад це y дорівнює, е, як побудувати графік функції y дорівнює f від уже k, що множиться на x. Аргумент k на x. Так. Ну, давайте поетапно розглянемо кожен з восьми пунктів, як будуються, як приблизно будуються ці графіки схематично, так? Схематично. Нам відомий графік функції. Ну, нехай, наприклад, відомий графік функції. Візьмемо функцію, яку розглядали у восьмому класі, y дорівнює корінь із x, так? Всім відомо, що графік цієї функції у нас схематично зображається віткою параболи, так?
І як, наприклад, побудувати графік функції, перший пункт f, y дорівнює f від x плюс мінус a. Якщо ми додаємо a, то графік буде зміщуватись на a одиниць, отут a одиниць вліво, так? Ось так він піде. Якщо у нас x мінус a, тобто a більше нуля, то у нас графік піде вправо на а одиниць. Буде ось так зображуватись, так? Далі, другий пункт. Як побудувати цей графік? Нам відомо графік функції, ось жирною лінією наведено, графік функції корінь із х. Плюс-мінус b, якесь число. Значить, переміщуємо цей графік на b одиниць вгору, на b одиниць вгору, коли b більше нуля. Графік буде ось так проходити, так? І переміщуємо на b одиниць вниз по осі y, якщо b менше нуля. Тобто оцей графік переміщаємо на b одиниць, на b одиниць вниз, так? І в нас буде ось такий графік. Так, добре. Переходимо до третього пункту. Як побудувати графік функції y дорівнює f від мінус x? Значить, знову ж таки, розглянемо цей, цю функцію, так? Значить, давайте зобразимо, як побудувати ось такий графік y дорівнює корінь з мінус x. То у нас виходить, що мінус х більше рівне нуля, тобто х менше рівне нуля. Тобто наша функція буде визначена на, на від'ємній півпрямій, так? Тобто це буде симетрія відносно осі y. Цей графік треба симетрично відобразити відносно осі y в ліву сторону. Тобто y дорівнює корінь з мінус х, графік піде ось отак. Ось таким чином. Y дорівнює корінь з мінус х. Тобто і для всіх f, будь-яка функція f, принцип побудови той самий, відображення симетрично відносно осі y. F від мінус х. Так, четвертий е, приклад. Y дорівнює мінус f від x. Тобто оце f від x у нас, а мінус f від x це симетрія вже не відносно осі y, а відносно осі x. Графік ось отак піде. Е, мінус f від x. Оце буде y дорівнює мінус f від x. Так. Тепер п'ятий пункт розбираємо. Y дорівнює f від x по модулю, від x по модулю, так? Ну, давайте розглянемо. У нас е, функція y дорівнює корінь із x по модулю. Так? Як побудувати такий графік?
Значить, е, нам треба, давайте тут уже багато намальовано, давайте ще раз перемалюємо цей графік. Так, раз, раз. Схематично, так? Оце у нас функція y дорівнює корінь з x. І дивимося, x по модулю, щоб був визначений корінь, нам треба, щоб він був більше рівний нуля. А модуль у нас завжди більше рівний нуля, так? При від'ємних значеннях і при додатніх. Тобто це є симетрія, симетрія відносно осі y, так? Симетрія відносно осі y. Тобто тут у нас було корінь з мінус х, це тільки оця частинка, ліва частинка. А модуль х це вже оці дві частинки будуть. І ця частинка, і ця частинка. Ось така е, чайка, е, птічка така буде. Y дорівнює x по модулю. Тобто, коли береться модуль е, від аргумента, то у нас симетрія відносно осі y. А тут модуль від функції, то у нас буде симетрія відносно осі x. Тобто, бачите, навпаки, якщо модуль від функції, то симетрія відносно осі x. Якщо модуль від аргумента, то симетрія відносно осі y. Так краще запам'ятовувати третій і четвертий пункт. Якщо мінус біля аргумента, то симетрія відносно осі y. Якщо біля функції мінус, то симетрія відносно осі x. Так, добре, розібралися. І залишилося ще два пункти, сьомий і восьмий. Значить, y дорівнює kf від x і y дорівнює f від kx. Так, це різні принципово графіки. Значить, якщо у нас, на, на прикладі параболи розглянемо, так? Якщо у нас є парабола деяка, так, y дорівнює x квадраті, вона має схематичний вигляд ось такий, y дорівнює x квадрат, то як побудувати, наприклад, y дорівнює kf від x? K у нас дорівнює, наприклад, нехай два, то як побудувати графік функції два ікс квадрат, так? Якщо у нас k більше одиниці, зараз розберемо два випадки. Якщо k більше одиниці, то дивіться, значення функції в два рази більше, попередньої функції в два рази більше за останню функцію. То нам треба на два помножити всі значення цієї функції. Тобто збільшити в два рази. Наприклад, вибираємо це значення. Збільшуємо в два рази. Тут точка буде. Ця точка незмінна, бо нуль. Беремо цю точку ще в два рази. Так, піднімаємо. Тобто графік буде звужений до осі y в два рази. Так? Тобто розтяг, розтяг від осі іксів в два рази. Якщо у нас треба, задача ставиться побудувати графік функції одна друга х квадрат, то у нас наоборот буде стиск до осі іксів в два рази. Тобто графік буде проходити ось схематично ось отак. Тобто, якщо k більше одиниці, Розтяг, розтяг. Якщо k від нуля до одиниці, тобто дробового числа, це стиск. Це стиск. Добре, і останній пункт розбираємо. Y дорівнює f від k на x. Ну, наприклад, розглянемо функцію з вами, тут уже нема де писати, ну, в цій, в цій площині напишемо, в цій системі координат. Значить, y дорівнює f від k на x. Y дорівнює, нехай f від два ікс, так? Значить, f за f візьмемо лінійну функцію, так? Значить, буде y дорівнює два ікс, так? Y дорівнює x у нас бісектриса першого і третього координатних кутів, а два ікс це у нас буде переміщено ось так. А якщо буде одна друга х, так, то буде у нас до осі іксів. Оцей кут до осі іксів, а цей кут до осі іксів більший за цей. Так, все, ми з вами роз, роз, розібрали основні принципи побудови графіків елементарних функцій за допомогою геометричних перетворень. Дякую за увагу.